Вітаю, панове. Розглянемо блоки живлення, зокрема питання модернізація та підвищення енергоефективності. У сучасних комп'ютерних системах, де зростає загальне енергоспоживання, питання модернізації блоків живлення стає дедалі актуальнішим. Часто заміна блоку живлення на новий може бути фінансово недоцільною, тож оновлення наявного обладнання виглядає як розумна альтернатива для продовження ресурсу та покращення ефективності. Одним із перших кроків є заміна стандартного вентилятора, який часто працює шумно та менш ефективно. Встановлення тихішого вентилятора з гідродинамічним підшипником значно знижує рівень шуму і покращує охолодження, що позитивно впливає на стабільність Б Ж. Також важливо змінювати дешеві або зношені компоненти. Особливо це стосується конденсаторів, які варто замінити на високі якісні, ну, наприклад, там, японські. Чим можуть бути модернізовані діодні збірки, транзистори та резистори, що дозволяє досягти кращої енергоефективності. Удосконалення внутрішньої архітектури блока живлення, зокрема встановлення додаткових радіаторів, покращення повітряного потоку чи поліпшення ізоляції, все це сприяє зниженню температурних втрат енергії та підвищенню загального К К Д. Ну, тут ще не сказано, що перерізи провідників можна збільшити, да? Менші втрати на, на нагрівання. Не менш важливим є й кабельний менеджмент. Використання модульної системи кабелів дозволяє зменшити, тобто кілька кабелів замість одного. Да? Зменшити кількість зайвих з'єднань, покращити вентиляцію в корпусі П К та знизити електричні втрати. Ну, тут кабельні модулі вже готові, да, щоб менше було контактів перехідних. Сучасні інноваційні технології також відкривають нові можливості для модернізації. ГАН-технології, засновані на галій нітридових транзисторах, забезпечують значно менші втрати енергії під час перемикання, що дозволяє створювати компактніші, ефективніші блоки живлення. Цифрове керування на базі мікроконтролерів дає змогу точно контролювати вихідні параметри, виявити несправності та реалізувати складні алгоритми захисту в реальному часі. Інтелектуальні алгоритми керування, наприклад, адаптивне регулювання вентилятора або зниження частоти перемикання при низькому навантаженні, забезпечує підвищення К К Д у режимі очікування. Практика показує, що такі заходи дійсно працюють. Наприклад, заміна стандартного вентилятора вісімдесят міліметрів на модель N F A F дозволяє зменшити шум на сорок відсотків і покращити охолодження. Установлення твердотільних конденсаторів з низьким Е С Р зменшує пульсації напруги, забезпечує стабільне живлення для процесора і відеокарти. Додавання термодатчика з дисплеєм дає змогу контролювати температуру Б Ж у реальному часі. Втім, слід пам'ятати, що модернізація потребує знань в електроніці та навичок пайки. Неправильна заміна компонентів або порушення техніки безпеки може привести до пошкодження пристрою чи навіть пожежі. Крім того, будь-яке втручання всередину Б Ж автоматично анулює гарантію виробника, що теж варто враховувати перед початком робіт.
Ну і продовжимо це питання підвищення енергоефективності блоків живлення. Проблема енергоефективності залишається однією з ключових у сфері сучасної електроніки. Блоки живлення споживають електроенергію навіть у режимі очікування, тому втрати, що виникають у процесі перетворення, мають значний вплив на загальну ефективність роботи пристрою. Зменшення таких втрат сприяє зниженню споживання енергії, покращенню теплового режиму та підвищенню надійності електричних систем. Досягнення більшої ефективності можливо завдяки впровадженню імпульсних джерел живлення з високою частотою комутації, що дозволяє зменшити габарити трансформаторів дроселів, а також знизити втрати у магнітних точечку, магнітних елементах. Трансформатори для блоків живлення імпульсні, ну і транзистори I G B T, про що є вже відео. Особливу увагу приділяють зменшенню втрат на силових ключах шляхом використання транзисторів із низьким опором у відкритому стані та покращеними характеристиками перемикання. Також оптимізуються алгоритми керування, які дозволяють адаптувати режим роботи Б Ж до конкретного навантаження. Удосконалення також застосується схем керування, які забезпечують динамічне регулювання напруг, перехід у режим низького енергоспоживання при мінімальному навантаженні, а також активує керування живлення вторинних контурів. Такі рішення дозволяють знизити енергоспоживання у режимах простою та часткової потужності, що особливо актуально для побудови пристроїв і портативної електроніки. Впровадження нових методів моделювання та точного розрахунку схем живлення дає змогу ще на етапі проєктування виявити точки неефективності та оптимізувати компонування з урахуванням втрат у кожній елементі. Паралельно з апаратною частиною вдосконалюється компонентна база, зокрема діоди з низькими втратами та високошвидкісні контролери. Загалом підвищення енергоефективності блоків живлення не лише покращує експлуатаційні характеристики обладнання, а й сприяє зменшенню навантаження на енергетичну інфраструктуру, що довгострокові переваги з точки зору енергозбереження та охорони навколишнього середовища. Підвищення енергоефективності блоків живлення є стратегічним напрямком розвитку сучасної електроніки, що поєднує інженерні інновації, екологічну відповідальність та вимоги ринку до компактності і надійності пристроїв. Окрім вдосконалення схемотехніки та компонентної бази, велика увага поділяється інтеграції інтелектуальних систем керування, які вміють прогнозувати зміни навантаження та оперативно змінювати режим роботи джерела живлення. Це дозволяє мінімізувати миттєві втрати енергії, забезпечити швидку стабілізацію вихідної напруги та підвищувати загальну енергоефективність системи. Іншим важливим напрямом перехід до цифрових систем керування замість аналогових завдяки мікроконтролерам або спеціалізованим цифровим контролерам. Широкодіапазонний програмований блок живлення постійного струму I D R S та P D V. D S P. З'являється можливість точної настройки параметрів живлення в реальному часі, моніторингу температури, струмів та напруг на різних етапах роботи. Це не лише покращує керованість, а й дозволяє виявити потенційні несправності до того, як вони призведуть до виходу з ладу пристрою. Ще одним чинником, що впливає на підвищення ефективності, є застосування резонансних перетворювачів живлення. Це L L C, Z V S, Z C S, які забезпечують мінімальні втрати енергії під час комутації ключів. Дякую за увагу.